On powie, że to jest ten boгатир, który zgiął od Ukrainця we Львові. От українців в Львові, он тут згинув ten великий чоловік, треба поездить. Коли його вибрали, на його прохід. А ти один улюбленний мой фонтан затим. Ну і ружний те. На робу, я бы були зменшены, страшно. Задужив нам тен. Мені ніц не вдалося. Не, ну я ще навіть не питала. Добре, То є такий великий плаць. Великий плац. Думаю, мой фонтан. То фонтан. мы делали. Не знав нам розволняжа то есть там. Сетень сухоша астролента задвожий день, блін. Цей своді листок цільний, він злетів з критів. Ось на В общем, всіки те Там в рук Брона Штанская Спара везде стреляет. Косы у нас. А, то есть это скуф, орса. Варна, Ромина, Ледница, ну, Смоленск, Синов, все, все скидали.